Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні у нас з вами 19 липня. І просите ви подивитися на Білоусова. Це міністр оборони новий в РФ. От, пишете про те, що він може, ймовірно, готувати переворот в Кремлі. Або там на Кремлі, як ми з вами говоримо. Да? Ну, давайте спробуємо. Я на двох колодах подивлюся, мабуть. Ну, підготую цю, я так її люблю на Кремль. Гарно вона говорить. Давайте спробуємо. Хто він такий? Я, до речі, так і не дивилася на нього ще, коли їх поміняли з Шойгу. У нього є двоюрідний брат в Україні. І ширилася інформація, ролик, здається, чи там на Ютубі, чи де племінниця зверталася до свого дядя Андрій, каже, зупинися, да? В тебе там брат, в тебе там могила там ще когось, а ти продовжуєш бомбити Київ. Це після Охматдиту. Ну, давайте подивимося. Давайте просто в цілому, що на зараз в Кремлі відбувається, а потім на цього Білоусова. Що на зараз в Кремлі? Яка ситуація з владою? Кремль. На зараз яка ситуація з владою? О, прекрасно. Розподіл. Не можуть домовитися. Тут хочеш, не хочеш, всіма правдами і неправдами вони потрошку, але рухаються до вежі. Чому говорю потрошку? Тому що 10 жезлів така, знаєте, карта, коли сильно не розгонишся, коли багато чого навалилося, потрібно зберегти все те, що є, не втратити, скажімо, да, контроль за певними подіями, не втратити обличчя. Знаєте, двійка мечів – це, ну, як мир будь-якою ціною. Да? Вони готові на будь-що, вони готові на будь-які речі, на будь-які дії, причому не дуже адекватні. Це і про помсту, і про багато обстрілів, і, ну, про все. Чи є в них розкол всередині? Да, є розкол всередині, і домовитися все ніяк у них не виходить, тобто вежа їм, в принципі, неминуча. Розкол всередині є. Давайте ще декілька карт, що в Кремлі на зараз в плані влади.
Дуже хочуть перемовин, дуже хочуть, вони працюють над якимись документами, а ці документи мають їм щось забезпечити, я так розумію, можливо, мова йде про окуповані території, да, по дев'ятці жезлів щось залишити за собою, можливо, десь вони будуть відходити. Тобто сили якісь змінюються, якісь люди залишаються, якісь люди йдуть. Тобто йде певна зачистка і підготовка свого населення до перемоги. У нас про це карти говорять неодноразово. Вони населення на зараз готують до перемоги, причому якимись заявами голосними, щось таке. Зараз, друзі, звідки? Хто він для Ерефії? Ну, дивіться, що там на зараз влада на Кремлі, на зараз знову двійка пентаклів. Це певне вирішення, підлаштування, це поміняти шило на мило. Да? Це коли хочеш... Так, друзі, секунду. Так, трошки я перепрошую. Іде підбір, да? Підбір, підлаштування. Вони готуються до заміни, можливо, з кимось узгоджують якісь кандидати, да? Двійка жезлів, двійка пентаклів, постійно узгоджують якихось кандидатів. Можливо, вже хтось і з'явився на порозі, тому що підбір іде від короля кубків, а це людина, яка має, знаєте, як розставити всі точки над «і». Це людина, яка має узгодити, прийняти якесь остаточне рішення. Хто ця людина? Це людина, яка тримає щось в своїх руках, туз пентаклів. Да? Людина, яка може дати шанс, людина, яка може, ну, щось зупинити, повернути якийсь контроль. Але по королеві мечів це людина, таке відчуття, що людина, яка готується до певних перемовин. Можливо, це хтось, хто готується до перемовин. Давайте на цій колоді спитаємо. Так. Що в Кремлі на зараз?
З владою, з кандидатами, що там в Кремлі на зараз. Угу. Якісь перемовини. Ну от, бачите, вони готуються до змін, вони готуються до змін в системі, до змін правосуддя, рицарь кубків. Ну тут все, знаєте, дуже дипломатично, повільно, так, щоб всім було добре. Тобто це не агресивні зміни, вони так тихенько до них підходять. Ну, щоб якось, знаєте, щоб картинка була красива, да? Але це неминуче, знову ж таки, колесо фортуни у нас з вами, ну, мабуть, десь весни цього року, да, ця карта, цей аркан не покидає наші розклади. То ми з вами розуміємо, що зміни, які відбуваються на зараз, вони доленосні, вони такі, знаєте, і кармічні. Нарешті вже відбувається те, по суті, чого ми з вами чекаємо вже, ну, більше як, коли нам карти почали про це говорити? Ну, мабуть, десь 1,5 року. Да? Ну от, будь ласка, якийсь маг і вимальовується. Маг через певну жінку, можливо, яка буде його підтримувати, яка, знаєте, як, можливо, якесь слово скаже останнє, яке має приймати рішення. Але мені здається, що тут жінка має когось підтримати, якогось мага, да, в своїх діях. Ну, таке. Боротьба. Причому, ви знаєте, боротьба кандидатів в плані світу. Тобто по зірці, я так розумію, зірка, сонце, я так розумію, що є певні люди, які хочуть поставити своїх людей. Ну, це не обов'язково мова йде про головного, хто там буде вирішувати, да, а про людей, які взагалі можуть впливати на процеси. Тобто поставити своїх людей в Кремлі. От на зараз так. Ну, от і через це йде узгодження, йде боротьба, тобто, ну, це внутрішні конфлікти, да? Але внутрішні конфлікти між тими кандидатами на будь-які посади панства, які будуть влаштовувати там Захід, Китай, там і ще когось, ну, саму Ерефію, ну, от якось так. Хто у всьому цьому Білоусов? Трійка жезлів. Людина, яка карта смерті і паж жезлів. Людина, яка дивиться в майбутнє, людина, яка має плани на майбутнє, людина, яка чекає змін, готує для себе якісь нові дороги, готує для себе якусь нову посаду, тобто розуміє, що буде зміни, да? Але залежний поки що від спільноти, да, або залежний від рішень, які будуть приймати. По трійці жезлів це не обов'язково про Ерефію всередині, тобто він залежний від рішень, які будуть з ним узгоджувати десь. Це може бути, знову ж таки, і про Захід, і про Китай. По смерті, ну, можна сказати, що він людина, яка буде приймати участь в змінах, він їх, типу, переживе, да? Паж жезлів, тобто він їх переживе. Але чи готує він, давайте зберу, спитаю, чи готує Білоусов той переворот? Він може бути одним із, по трійці жезлів одним із. Чи готує Білоусов переворот в Кремлі? Давайте інакше, чи готується переворот в Кремлі? <laughs> Да, давайте так спитаємо, чи готується якийсь переворот в Кремлі? Прям переворот. Карта місяця. Ви знаєте, цей переворот може бути як зроблений. А по місяцю це, да, з однієї сторони якісь зміни наближаються. І рицар жезлів знову у нас виходить, тобто якісь події можуть бути показані, причому показані в світі спеціально, ну так, щоб світ повірив, що там якийсь переворот, да, хтось там захопив владу. Але з іншої сторони до цього перевороту готуються. По відлюднику, по двійці мечів, там, і десятка пентаклів, до цього перевороту готуються. Тобто вони зсередини знають, що вони будуть робити. Єдиний момент, що не все можна показувати, не все можна говорити. Мають, звісно, якісь свої інтереси, і цей Білоусов має свої інтереси по відлюднику, які він не хоче озвучувати. Да? І це, можливо, не зовсім те, що, ну, те, що йому пропонують, але та ситуація, яка є, це не зовсім те, що він собі уявляє. Да? Тобто картинка в нього якась інша. Тобто в плані перевороту, якщо ми з вами його побачимо, він буде трошки награний. Да? Оця от, ну, тобто картинка буде. Карта місяця, картинка буде, якихось активних дій, а насправді воно все дуже буде продумано. Чи буде переворот на Кремлі? Буде, да, шістка пентаклів, тобто це буде, як знаєте, ну, в це вкладалися, до цього готувалися, тобто... Ой-ой.
Як його можна буде описати, цей переворот? Ну, я намагаюся, знаєте, для себе зрозуміти, наскільки він там буде агресивний, не агресивний, зі зброєю, без зброї. Імператриця, четвірка пентаклів, рицар пентаклів, дно колоди, трійка пентаклів і повішений. Тобто, ну і король жезлів. Таке відчуття, що, знаєте, як уже поприймали рішення і тепер чекають просто слушного моменту, йде якась робота, йдуть якісь підготовки для того, щоб просто поміняти. Ну, що значить переворот? Знаєте, одного забрали, іншого поставили по певним домовленостям. І Захід про це знає, і всі в країні про це знають. Єдине, що росіянцям треба показати якусь іншу картинку. Тобто це підготовлена тема, ну, це робота, да? Це проведена робота, це результат проведеної роботи, щоб залишитися при владі. Четвірка пентаклів. І залишать того, кого треба залишити, просто поміняють людину, яка буде там по телевізору щось говорити, людина, яка буде представляти країну. А по великому рахунку тут я не бачу якихось змін, це, знаєте, як шило на мило. Давайте спитаємо, чи будуть якісь нові люди після цього перевороту, чи щось прям хтось новий такий прийде, прям новий хтось прийде в Кремль. Та ні, який новий? 7 жезлів, 8 жезлів. Це хтось очікує змін, якийсь новий лідер по Верховній Жриці. Та який же це новий лідер? Ні, це людина, яка чекає свого часу. Чим відрізняється від режиму Путіна двійка кубків? Поруч стояв, або як там у нас говорять, поруч лежало, да, щось таке. Поруч стояло, поруч лежало. Але буде діяти по-іншому, тому що вже трошки від своїх дій отримав негативний результат, да, по п'ятірці кубків. Світ говорить, треба діяти інакше. Тому режим, по суті, все той же, прізвище інше, ну, діяти будемо трошки інакше, тому що треба виходити з тої кризи. Четвірка жезлів, карта смерті, тобто це зміни, в принципі, зміни, але, ну, я не знаю, це, знаєте, як прізвище поміняти, а людина залишається одна і та сама. Ну, якось так. Тому сказати, що прям Білоусов готував переворот, з переворотом багато питань, насправді. Але те, що щось буде відбуватися і в плані там, да, от військових внутрішніх конфліктів, це все на Росії буде. Але це ж не від Кремля буде йти, розумієте? Кремль там ще якісь провокації готує свої, але то для росіянців.
Роль Білоусова взагалі в Кремлі на зараз. Колесо фортуни. Він один із, да, він один із, але він не один. <laughs> Із тої компанії, яка буде нести зміни. Це як така нова влада, яка буде нести з собою зміни, яка принесе ту вежу. Да? Але знову ж таки, двійка мечів, знаєте, він під тиском. Там прям компашка ціла, яка просто буде міняти владу. Він надалі, після цієї зміни, яка буде його роль? Чи він залишиться в Кремлі? Вісім жезлів. Щось нове його чекає, якісь нові, можливо, не одразу, можливо, трошки згодом трійка жезлів, але от щось нове його чекає. Чи буде він мати якусь посаду керуючу в Кремлі, чи там де карта магу? О, карта шута і відлюдника. Ким він буде, рицар жезлів. Ну, бачите, як, можливо, і та людина, яка і принесе зміни певні. Ну, тобто він, можливо, і буде по магу, знаєте, як є в нього шанси взяти на себе якусь відповідальність, щось там говорити, але, знову ж таки, він буде говорити від обличчя якогось відлюдника. Тобто це не він буде приймати там остаточні рішення, але недовго, навіть якщо він і буде, а то це буде все рівно недовго. Тому що п'ятірка мечів тут іде, король жезлів, тут ще когось готують, більш такого, знаєте, глобального, більш кардинального. Тому, панство, чи готують переворот, я б не сказала, те, що готують зміни, да, і ці зміни готують в узгодженні з Заходом, з Китаєм і так далі. І так далі. Я так розумію, що просто потрібна людина, з якою можна вести діалог українським сторонам, українській стороні, можливо, ну і Заходу в тому числі. Ну, такий розклад, панство. Дякую вам велике за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.